Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Добрий день. На зв'язку з ТСН.UA військовий експерт Михайло Притула. Говоримо про підсумки зустрічі «Рамштайн» та ситуацію на фронті. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Президент Володимир Зеленський після зустрічі «Рамштайн» сказав, що ось базові тенденції залишаються незмінними і що далеко не все можна повідомляти публічно. Як ви оцінюєте «Рамштайн», який відбувся 14 лютого, які основні висновки можемо зробити і що, власне, може залишитись ось цим непублічним?
Перший висновок – це те, що керівники найбільш впливових держав, цивілізованих держав, розуміють ту небезпеку, яку несе путінізм людству, і про те, що проблеми України – це не лише проблеми України, війна в Україні, а це проблеми всього світу. І всім світом треба вирішувати цю проблему треба, і чим швидше, тим краще. Це найголовніше, що ми побачили, що люди зібрались, що керівники почали працювати у цьому форматі, у цій великій коаліції, вона сформована. І це дуже-дуже важливо. І, звісно, що вони мають об'єктивну інформацію про події, які відбуваються на фронті. Вони мають розвідінформацію про ті дії, які робить Путін, що він готує, яким чином він готує, які сили і ресурси він має, і які варіанти дій у нього є. І коли вони все розкладають все на стіл, і вони говорять про одне й те саме, про те, яким чином зупинити його якнайшвидше і яку зброю дати Україні. Звісно, я певен, що цього Рамштайну говорили про одне, про те, що треба дати Україні все. Просто все, що потрібно для перемоги над тим угрупуванням військ, яке створює зараз Путін, і для того, щоб викинути російську армію за кордони України. Я певен також, що люди там, може, це залишалось за кадром, але люди прекрасно розуміють про те, що Путін при поразці в Україні, він втратить владу з вірогідністю там 90%. І всі це розуміють, і питання контролю над Росією, над російським ядерною зброєю, воно теж стоїть. І певно, що і всі ці комплексні питання, вони обговорювались у Рамштайні. Я щодо того, яку зброю дадуть Україні, я певен, що дадуть і ракетне озброєння більшої дальності, я певен, що дадуть достатню кількість танків, абсолютно достатньо, боєкомплекти до них. Я певен, що дадуть авіацію. Певен, що вже йдуть підготовка пілотів для цієї авіації, і йде підготовка наземної інфраструктури для того, щоб обслуговувати авіацію, тому що просто авіація без наземної інфраструктури, вона не працює. От всі ці речі, вони вимагали спільної розмови, відвертої розмови. Я думаю, що цей Рамштайн, можна сказати, був ще одним таким великим етапом в досягненні миру на нашій землі і для перемоги над неофашизмом, не побоюсь цього слова, який до нас прийшов на цього разу з Москви.
Ось ми бачили, як міністр оборони Олексій Резніков зайшов в штаб-квартиру НАТО і продемонстрував журналістам хустину, на якій були намальовані винищувачі Су-27. Заяв публічних про авіацію там не прозвучало. На вашу думку, цей «Рамштайн» не став авіаційним? Чи саме ось це питання саме і могло залишитися в тіні?
Справа в тому, що просто наявність авіації, ну, вона не вирішує ті завдання, які стоять зараз перед нами, перед нашими Збройними силами. Тобто ми іноді кажемо, що от авіацію нам дали чи не дали. Яка авіація нам потрібна? Це мають бути винищувачі, штурмовики, чи це будуть А-10, гармата на крилах. Тобто, що нам треба? Яка саме авіація? Відповідно, де ми її будемо обслуговувати і так далі. Тобто, виникає дуже великий комплекс проблем від того, щоб постачати ще один чи 10 літаків. За ці самі гроші можна поставити Україні там десятки тисяч безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе, які будуть вирішувати майже ті самі проблеми. За ці ж гроші можна поставити достатню кількість зенітно-ракетних систем, які будуть також закривати небо від ворожої авіації. Тобто, я думаю, що вони вирішували комплексно цю проблему і виходили не з того, от є у нас танки чи нема танків, є авіація чи нема авіації. Виходили з того, які завдання треба вирішити нашим Збройним силам сьогодні. А нашим Збройним силам сьогодні треба мати інструментарій для знищення великої кількості піхоти противника, яку вони називають штурмовиками, яку вони пускають згідно там бойових статутів піхоти Червоної армії вперед, хвилями майже на убой. Треба знищувати логістичні ланцюги, треба знищувати скопичення там бронетехніки, наприклад. Тобто ось це питання, які стоять. І чи допоможе тут авіація в повному сенсі слова? Ну, не завжди. От. Але коли йде мова про там запуск, наприклад, розумних бомб, про знищення систем протиповітряної оборони ракетами, які класу повітря-земля і так далі, то тоді авіація потрібна. Але ці ж завдання вирішують і ті авіаційні ресурси, які вже є. Тобто ми маємо впиратись в те, що от буде авіація, ми переможемо. Перемога кується багатьма іншими засобами і не лише авіацією. А та сама авіація, яка може бути поставлена, то вона може стати і досить уразливою ціллю для наших противників. Тобто має велика територія прострілюється засобами протиповітряної оборони, і ракети ПВО можуть летіти і на кілька сотень кілометрів. Тобто ми маємо розуміти, що це не є панацея. Не треба очікувати, що дадуть авіацію, все зміниться. Треба, щоб дали високотехнологічну, високоточну зброю, ракетне озброєння. Це те, що буде давати перевагу над нашим противником.
А ось взагалі, чи може бути такий сценарій подібний, як це було з танками? Адже ми на минулому Рамштайні також не побачили спершу заяв про те, що Абрамси і німецькі танки їдуть в Україну, а згодом через пару днів ми побачили, що Берлін і Вашингтон вже прийняли таке рішення. Чи тут буде зовсім інший сценарій вже?
Ну, я певен, що авіацію дадуть в невеликій кількості, але це, я ж підкреслю, це не панацея. Я певен, що авіацію дадуть. Можливо, я б хотів, щоб були у нас там А-10, це такі гармати крилаті Сполучених Штатів Америки, наприклад, вони були досить корисні. Я певен, що дадуть якусь авіацію. Але кількість, ну, вона не вирішує в цьому, на сьогоднішній день, не вирішує ніяких, ну, практично не дасть перелому у ході війни. Перелом дасть інші озброєння. Тому якісь завдання будуть покладені на авіацію, звісно, її дадуть, але навіть обслуговування 10 там літаків, воно дуже-дуже складне. Тобто це комплекс проблем, які будуть дуже важко вирішувати, тому що місця базування літаків тут же стануть відомі противнику, вони будуть бачити це супутники, у противника є супутники свої, хай вони невеликої якості, але щось вони бачать. І Це буде, так би мовити, витрата часу, ресурсів і не дасть перелому. Тому, знову ж таки, я певен тим, що буде авіація, але це не є панацея, це не є така, знаєте, чарівна паличка, яка от прилетить на крилах і все вирішить. От. Вирішує зараз високоточна зброя, вирішує ракетні війська, вирішує артилерія з високоточними набоями. Це важливо. А якщо авіація, то нам нужно багато малої авіації, багато дронів і багато пілотів до дронів. І от тут кожен з нас може долучитись до цього питання.
Ви сказали про те, що авіація, яку можуть надати Україні, стане уразливою ціллю для Російської Федерації. Ми чули, що таку заяву, чи не єдину, про літаки від глави Бундесверу Бориса Пісторіуса, який натякнув, що це питання ось може обговорюватися лише через кілька місяців. Якщо небо над Україною залишиться безпечним протягом наступних 3-4 місяців, тоді ми почнемо і будемо обговорювати всі подальші кроки. Тобто, фактично, за протягом цих 4 місяців Україну спробують якось захистити силами протиповітряної оборони, чи як взагалі зробити, щоб це небо стало безпечним, на вашу думку?
От системи, дальнобійні системи протиповітряної оборони нам дійсно потрібні. Що це таке? Це ракети, які летять там на сотню кілометрів протиповітряної оборони, які вражають авіацію противника, тільки вона входить в повітряний простір України. Тобто це було б добре. Але це от такі системи нам потрібні, так, це дуже важливо. І коли вони будуть, ці системи, тоді ми можемо казати, що небо стало безпечною і для нашої авіації, для тої авіації, для нових літаків, які нам дадуть. Тобто це просто фактаж, це очевидна реальність, очевидна для будь-кого. Тому що ми отримаємо, наприклад, F-16, да? Ну, отримали F-16. От. Тут негайно всі сили протиповітряної оборони Московії почнуть полювати на цього F-16, щоб хоча б одного збити і показати всьому світу, що це погано. От. Але бойові втрати вони в будь-якому разі будуть, тому що це війна. І чи потрібно нам на сьогоднішній день це? Знову ж таки, я певен, що дадуть авіацію, але коли яку, ну не знаю, спочатку треба закрити дійсно небо. І небо треба закрити, скажімо так, аж до Ростова, аж до Воронежа. Чим далі, тим краще.
Весняний наступ Збройних сил найімовірніше відбудеться без підтримки з повітря. Водночас ми ось бачимо, що Росія накопичує літаки і вертольоти поблизу кордону з Україною. Financial Times пише, що Кремль може перетворити це на повітряну битву. Оцінки розвідки вказують на те, що російські військові повітряні сили насправді досить добре збереглися. Які сили може задіяти Росія і скільки вони мають цих літаків? І, власне, чи не почнуть наші повітряні протиповітряні сили полювати на російські літаки?
Ну, справа в тому, що Росія втратила дуже велику кількість літаків і гелікоптерів, тих, які були на крилі, ті, які обслуговувалися, ті, які постійно літали і були боєздатними. І вся ця техніка там більше 500 одиниць була втрачена. Таким чином, Росія зараз підтягнула ті літаки, які, може, знаходились на зберіганні, які треба було обслугувати і підтягнути їх на передній край. Чи сучасні ці літаки? Ну, це не дуже сучасна техніка, але її багато. І ця техніка, ну, буде першочерговою ціллю для протиповітряних систем, які зараз є в Україні, в тому числі гелікоптери і будь-які штурмовики. Тобто того, що було спочатку, на початку війни, 24 лютого, 25 лютого, коли там перші дні березня, коли росіяни шастали на територію України, як їм хотілося, коли вони летіли по руслам річок і долітали з різних напрямків до Києва, то цього вже не буде, звичайно. Хоча вони там і намагаються це там створити такий, але цього не буде в принципі. От. Тому ну, підтягують техніку, наскільки їх хватить. На один день бою, ну, це максимум, що вони будуть здатні зробити. Тільки вони перетнуть кордони, вони будуть тут же знищені. Я в цьому певен. І, ну, знаєте, це скоріш така, ну, останній бій для Путіна. Намагання використати останній шанс, тому що не наступати він не може, тому що Україна готується до наступу і звільнення своїх територій. І наступати він не може, тому що цих ресурсів, які у нього є, недостатньо ні для наступу, ні для утримання тих територій, які вони окупували. Тому це така патова ситуація для Путіна і намагання вирішити її за рахунок старої техніки, ну, не призведе ні до чого іншого, крім до військової поразки Путіна. Да, це буде для нас нелегко, але Перемога буде за нами.
Низка американських чиновників відвідали Україну в січні і особисто передали українським лідерам повідомлення про критичність наступних кількох місяців. Директор ЦРУ теж розповів Володимиру Зеленському про можливі плани Росії і наголосив на негласності моменту. Як ви вважаєте, чому вони приїжджали сюди особисто, що хотіли донести, в чомусь хотіли переконати, наскільки небезпека є високою?
Ну, небезпека йде від того, що Путін загнаний зараз у куток, він знаходиться у патовій ситуації, і будь-який крок для нього ну, веде до його поразки. Йому б хотілося, звісно, заморозити цей конфлікт і не робити нічого. Але утримувати він ці території не може. Відповідно, у нього залишається досить вузьке вікно можливостей у Путіна, і він буде його намагатись використати. Це вікно можливостей полягає саме у наступу там, з одного-двох напрямків на територію України. Звісно, для того, щоб протистояти цьому наступу, на який Путін дивиться вже як на свій останній шанс, треба координація дій і наших союзників, і наших генералів, і нашого політичного керівництва країни. І тому до нас приїжджали такі високі гості, які мають абсолютну інформацію про плани, дати, можливості нашого супротивника. І для того, щоб в режимі peer-to-peer, тобто один з одним, око на око, обговорити плани, як протидіяти тим чи іншим варіантам дій путінського режиму, путінської воєнщини на території України. Чому приїжджали, чому треба приїхати? Тому що в наш час, коли працюють різні системи технічної розвідки, краще ці речі проводити око на око в захищених приміщеннях і мати достатньо можливостей для того, щоб і поспілкуватись, і в швидкому режимі обговорити плани своїх дій і протидії військовій машині Путіна. Просто, звісно, звичайно, краще поговорити око на око самим, ніж навіть використовувати сучасні засоби комунікації.
Ось американське видання Washington Post повідомляє, що, на думку чиновників адміністрації Байдена, критичний момент у війні настане вже навесні, коли Росія почне ось цей новий масштабний наступ, а Україна матиме шанс на контрудар. Скажіть, будь ласка, ось ми бачимо, що Збройні сили, розуміємо це, що готуються відбивати можливий другий широкомасштабний наступ Російської Федерації, а також готуються і самі наступати. Наскільки взагалі це можливо поєднати? Чи це спершу буде все ж таки оборона України, а потім наступ? Чи це буде відбуватися все локально? Що ви з цього приводу думаєте?
Тут іде така позиція, така гра. Україна готується до звільнення своїх територій. Для цього треба накопичити певні ресурси, підготуватися. Путін хотів би цього не допустити. Він хотів би зупинити українську армію. І не хотів би зараз йти в наступ. Але сам факт підготовки України до звільнення своїх територій примушує Путіна зібрати великий ударний кулак і йти далі, тобто йти атакувати Україну. Звісно, він би хотів, Путін мається на увазі, він би хотів наявні мобілізаційні ресурси розкидати по всій території окупованій і утримувати її. Але це нічого не дасть. І тому у нього залишається один варіант, фактично, який вони оберуть, в їхньому розумінні, один варіант – це атакувати першим великою кількістю військ. От вони до цього готуються. І всі це розуміють. Абсолютно всі. Що буде далі? Ну, звісно, генерали доповідають, путінські генерали доповідають Путіну, що все гаразд, все можемо, все зробимо, давайте деньги. Тобто це стандартна поведінка російських генералів, і вони там запевняють свого керівника про те, що у них все вийде. Але це буде важка битва, але от ті війська, які вони зберуть, вони будуть розбиті на 90%. Це буде дуже важкий удар для Росії, це буде дуже важкий удар для Кремля, для Путіна і його оточення. Шойгу втратить свій вплив, тому що він втратить, власне, армію і авторитет в очах Путіна. І це призведе до дуже сильного послаблення позицій і Путіна, і Шойгу, і його військового блоку в Росії. І буде переломним моментом, коли Україна зможе піти в контрнаступ і звільнити свої території. Тобто буде ось такий порядок дій.
Можуть бути нюанси. Тобто зараз росіяни там намагаються пробувати нашу оборону, пускати в бій там кілька тисяч штурмовиків, вони гинуть, бачать, що воно не приходить, значить вони будуть діяти шляхом нарощування своїх зусиль, як передбачено бойовим статутом піхоти Червоної армії, по якому вчились путінські генерали. От будуть такі більше військ, більше військ, більше військ, і так потроху вони будуть намагатись збільшити тиск на оборону країни. От те, що вони будуть зараз робити найближчим часом, і від цього вже залежать їхні далі дії. Крім того, підганяє ще така річ, від якої ми нікуди не дінемось. Ми хліборобська країна, і ми маємо сіяти хліб. І час сіяти хліб уже підходить. А Путін нам не дає це зробити. А від того, скільки у нас буде хліба, будуть залежати життя не лише України, а ще й багатьох інших країн світу. І всі це також розуміють, і Путін це розуміє. Тому він хоче відтягти цей процес, щоб шантажувати весь світ. А весь світ хоче пошвидше завершити цю війну, тому що людям треба їсти, потрібні харчі, потрібен мир на нашій землі і мир у всьому світі. Тому що нікому не хочеться витрачати гігантські кошти на цю дурнувату війну.
В публікації The Washington Post також сказано, що от між США та Києвом намітились деякі розбіжності щодо того, як потрібно підходити до ведення бойових дій. Захід, зокрема, стурбований рішучістю України утримувати Бахмут, де витрачаються чималі ресурси на оборону. Водночас ось аналітики Інституту вивчення війни припускають, що ось таке рішення українського керівництва є стратегічно обґрунтованим. На вашу думку, чому Вашингтон наполягає на тому, щоб ЗСУ варто вийти з Бахмута? Ось, власне, деякі військові експерти говорять про те, що під Бахмутом саме ми винищуємо російську армію. На вашу думку, що ви думаєте з цього приводу? Варто виходити, не варто виходити?
Під Бахмутом іде знищення російської армії. Досить активно. От скільки вони лізуть, стільки їх там знищують. І пристріляні позиції, гарна територія для цієї корисної справи. Навіщо її залишати? Нема сенсу залишати. У наших американських партнерів може бути своя думка з цього приводу. І так, крім того, у наших американських партнерів може бути ще бажання якось дезінформувати Російську Федерацію. Тому що росіяни, вони обов'язково дивляться на ті інформаційні меседжі, які звучать у медійному просторі. Тому давайте на це дивитись не тільки з точки зору, що це є абсолютна правда, а й з того боку, що йде боротьба розвідок, контррозвідок, йде боротьба інформації і дезінформації. Все це відбувається одночасно. Тому ми бачимо, що іноді одні кажуть одне, інші кажуть друге, а насправді всі роблять одну велику справу.
Президент Росії Володимир Путін може зустрітися з очільником Білорусі, самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком уже цього тижня. Про це повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков. На вашу думку, що вони будуть обговорювати?
Ну, у Путіна є дві мрії і дві пропозиції до Лукашенка. Перше – це стати частиною нового Радянського Союзу 2.0, про який мріє Путін, і під гаслами створення якого він, власне, йшов до влади, і він про це озвучував там ще з 91-го року. А друга пропозиція – те, щоб Лукашенко вступив в війну або дав свою територію для наступу на Україну. Ну, у будь-якому випадку Лукашенко не є самостійною фігурою. Він грає роль самостійної фігури, він є президентом окупованої країни, навіть не самопроголошеним, а поставленим з Москви на сьогоднішній день. Тому про його суб'єктність, ну, тут важко казати. І питання лише в тому, наскільки білоруський народ сприйме бажання Лукашенка там вступити в цю війну і підтримає це. Думаю, що підтримки білоруського народу нема і не буде на всі ці дії. Тому росіяни будуть намагатись діяти, чи мріють діяти або під білоруським прапором, або з боку Білорусі атакувати на півночі України. Чи може таке бути? Ну, бажання у них таке однозначно є. От. А чи є можливість? Це вже будемо дивитися, наскільки вони зможуть створити угрупування там. Поки що такого угрупування у них немає можливості створити, яке б могло діяти з півночі Білорусі проти України.
Російські медіа також повідомляють, що Держдума і Рада Федерації 22 лютого проведуть позапланове засідання. Там можуть розглянути, зокрема, закони щодо правової інтеграції так званих нових регіонів. За словами голови комітету з регламенту В'ячеслава Тимченка, ці закони мають бути ухвалені до 1 березня. На вашу думку, що цим хочуть добитися?
Я думаю, що це для внутрішнього споживача. Тому що у них є певні проблеми з інтеграцією так званої своїх захоплених територій, окупованих територій. І у них є великі проблеми з мобілізацією, тому що великого бажання воювати йти, ну, так би мовити, вже нема, ну, росіян. Тому всі ці засідання, вони, ну, мають вплив лише для медійної картинки, для внутрішнього споживача в Росії. Більше нічого. Ніякого значення ні зовнішньополітичного, ні внутрішньополітичного, ну, вони не мають.
Дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Слава Україні!
Героям слава!